Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 30. Гоніть геть втому. Ваше тіло цінне. Це ваша колісниця для пробудження. Ставтеся до нього з любов'ю. Будда. Крок, який ми хочемо зробити цього тижня, не здається зміною способу життя. Настільки він приємний, легкий і корисний. Все дуже просто. Зробимо масаж. Грамотний масаж дуже корисний для фізичного та розумового здоров'я. Давно доведено, що він здатний знижувати артеріальний тиск, стреси, напруження, втому очей, головний і загальний біль. Він сприяє здоровому сну та диханню, приносить розслаблення та почуття легкості в тілі та голові. Масаж корисний усім, особливо у стресових ситуаціях. Під час одного експерименту вагітним жінкам робили загальний 20-хвилинний масаж двічі на тиждень упродовж 5 тижнів. Після закінчення експерименту вони повідомляли, що стали менше хвилюватися, у них покращилися настрій і сон, зникли болі в спині. Більше того, зміст дофаміну, гормону щастя, збільшився на 25%. З погляду фізіології цілком зрозуміло, чому масаж знижує рівень стресу. Спостереження вчених показують, що фізіотерапія з упором на масаж знижує вміст у крові людини кортизолу, гормону стресу, в середньому на 31%, підвищує вміст дофаміну також у середньому на 31%, а серотоніну на 25%. Два основні гормони відповідають за емоційний стан. Масаж часто пов'язують із здоровим сном. Лише кілька хвилин масажу допомагають нам легше заснути. У дослідженні, опублікованому в журналі цілісного медсестринства, повідомлялося, що лише 3 хвилини звичайного розслабляючого масажу перед сном дозволяли учасникам експерименту спати на 36 хвилин довше, ніж тим, кому масаж не робили. Якщо ви страждаєте від головного болю та мігрені, масаж дуже корисний. У ході одного експерименту, проведеного в 2006 році, пацієнти, які страждали на часті мігрені, пройшли 13-тижневу програму масажу. Вони продемонстрували надалі меншу частоту проявів мігрені та кращу якість сну, ніж учасники контрольної групи, масаж яким не робився.
Щоб досягти успіху, найчастіше вдавайтеся до послуг масажу. Робити масаж можна по-різному, не обов'язково навіть щотижня. Ось кілька порад щодо того, як використовувати його з найбільшою користю для себе. Прислухайтеся до свого тіла. У кожного з нас у тілі є точки максимальної напруги. В одних стреси обертаються болями в шиї та плечах, в інших – у нижніх відділах хребта. Загалом гарний і загальний масаж, але точкова адресація до місць зосередження болю може принести ще більшу користь. Прислухайтеся до свого тіла та визначте точки максимальної напруги та болю. Діліться своїми спостереженнями зі спеціалістом або партнером, які роблять вам масаж. Масаж не завжди має бути довгим. Часом він може тривати і годину, і дві, але такі довгі сеанси не є обов'язковими. Іноді достатньо 10 хвилин. Не втрачайте можливості, щоб ваш партнер пом'яв ногами вашу спину. Не гидуйте масажними кріслами або встановіть у ванній масажний душ, яким можна користуватися, щоб розслабити м'язи перед сном. Експериментуйте. Різновидів масажу безліч. Експериментуйте з різними його видами, щоб знайти найбільш ефективний та розслаблюючий саме для вас. Ефект масажу залежить від сили тиску тіла людини. Найефективніше той масаж, при якому виявляється помірний або навіть сильний тиск на м'язи та тканини людини. У ході експерименту, який проводився у 2012 році, 53 дорослі учасники пройшли п'ятитижневу програму масажу. 29 осіб отримували традиційний шведський масаж, при якому використовується помірний та сильний тиск на м'язи для глибокого проникнення в них, а 24 – легкий точковий поверхневий масаж. У тих учасників, які піддавалися шведському масажу, рівень кортизолу знизився, а рівень окситоцину, гормон довіри, та кількість білих кров'яних тілець підвищилися в порівнянні з групою, яка піддавалася легкому точковому масажу. Тому, вибираючи тип масажу, насамперед зверніть увагу на масажі з помірним тиском.
Вся справа у взаємності. Масаж дуже приємний, але дослідження вчених показують, що і робити його дуже корисно. У 2012 році в журналі комплементарної та альтернативної медицини були опубліковані дані про те, що після проведення масажу пацієнту масажист зазвичай відчуває зниження рівня тривоги та хвилювань. У ході іншого експерименту пенсіонерів-волонтерів похилого віку просили робити легкий масаж грудним дітям протягом 3 тижнів. Після закінчення експерименту у дорослих учасників було відзначено зниження рівня тривожності та депресії, як і рівня гормонів стресу в крові. Навчіться робити масаж. Запишіться до школи масажу, щоб навчитися розслабляти важливі точки свого тіла. Ви можете випробувати свої знання на собі або близьких, які потребують допомоги. Непогано записатися на ці курси разом зі своїм партнером чи другом. Щотижня влаштовуйте собі день масажу. Один вечір на тиждень замість походу в кіно чи ресторан влаштуйте з другою половинкою вечір масажу. Візьміть книгу з різних технік масажу і постарайтеся вивчати один на одному найбільш відомі прийоми. Зробіть цей вечір особливо розслабляючим, використовуючи м'яку музику, запалені свічки та м'яку постільну білизну. Вимкніть усі електронні пристрої, щоб ніщо не завадило вам насолоджуватися розслабленням. Недорогий масаж. Масаж не обов'язково має бути розкішшю. Є багато способів насолоджуватися ним регулярно та отримувати велику користь. Програми недорогих абонементів у масажних клініках. В останні роки з'явилося багато масажних клінік. Вони надають недорогі послуги. Абонементи дешеві, і відвідування таких клінік не так б'є по гаманцю, як відвідування дорогих спа-салонів. Абонемент буде добрим імпульсом для того, щоб не пропустити сеанси. Багато спортивних залів та фітнес-клубів також пропонують недорогі програми масажу. Не соромтеся бути піддослідним. Багато шкіл масажу запрошують клієнтів, щоб на них тренувалися їхні учні. Як правило, такі програми коштують удвічі дешевше, ніж відвідування звичайних клінік.
Масажні пристрої. Зрозуміло, професійний масаж, зроблений добре підготовленим та сертифікованим фахівцем, найефективніший. Але можна використовувати різні пристрої, які допоможуть зняти напругу в домашніх умовах. До них відносяться ручні масажери, масажні крісла, спеціальні масажери для ступенів і так далі. Виклик масажиста додому. Якщо відвідувати клініку вам складно або ви звикли до своєї домашньої обстановки, можна викликати масажиста додому. Пошукайте в інтернеті масажистів у своєму районі. Та обов'язково вивчіть відгуки.